Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо дванадцятий урок курсу географії дев'ятого класу «Сільське господарство світу». Світова структура світового сільського господарства будується на основі кліматичних особливостей кожної окремої країни. За даними дві тисячі шістнадцятого року, у світовому валовому зборі сільськогосподарської продукції лідирують зернові культури, або, як їх іще називають, три основні хліби світу. На першому місці кукурудза з валовим збором у один мільярд шістдесят мільйонів тонн, на другому місці пшениця сімсот сорок дев'ять мільйонів тонн, на третьому рис сімсот сорок мільйонів тонн. Наступні три позиції займають технічні культури – картопля четверте, соя п'яте та цукровий буряк шосте. Як видно з графіка, у світі щорічно зростає щорічне вирощування зерна. На кінець дві тисячі шістнадцятого року воно сягнуло свого піку, склавши два мільярди шістсот п'ятнадцять мільйонів тонн. Всі зернові культури умовно поділяють на продовольчі та фуражні або кормові. До продовольчих культур належать пшениця, рис, кукурудза, гречка, сорго та інші. Основними зерновими культурами або трьома хлібами світу називають саме пшеницю, рис та кукурудзу. За даними дві тисячі дев'ятнадцятого року, найбільшими виробниками кукурудзи у світі стали США, Китай та Бразилія, а Україна зайняла восьме місце у світі. Найбільшими виробниками пшениці у світі стали Китай, Індія та Росія. Україна ж зайняла сьому сходинку світового рейтингу. Найбільшими виробниками рису були Китай, Індія та Індонезія. Україна до рейтингу з вирощування рису не увійшла, хоча у дві тисячі шістнадцятому році було зібрано шістдесят чотири цілих сім десятих тисячі тонн. Жовтим кольором на карті зображено райони вирощування пшениці. Це помірний субтропічний пояс та території, що зрошуються вологими повітряними масами з океану. Червоними крапками на карті показаний ареал вирощування кукурудзи. Це Східна Азія, Європа, Північна та Південна Америка або помірний і субтропічний пояси. Рис на карті показаний чорними крапками. Вирощується повсюдно, де є надмірне зволоження. До зернових продовольчих культур належить сорго, найбільшими виробниками якого є США, Нігерія та Мексика. Відомою зерновою культурою є і гречка, найбільшими виробниками якої є Росія, Китай та Україна. До зернових культур, окрім трьох основних хлібів світу, відносять так звані сірі хліби. До них входять жито, ячмінь та овес. У світовому валовому зборі сільськогосподарських культур ячмінь займає сьоме місце, а овес – дванадцяте. Найбільшими виробниками жита за дві тисячі шістнадцятий рік стали Німеччина, Польща та Росія. Україна зайняла сьоме місце у світі.
Найбільшими виробниками ячменю, за даними дві тисячі вісімнадцятого року, стали Росія, Австралія та Німеччина. Україна ж зайняла п'яте місце в світі. Найбільшими виробниками овесу, за даними дві тисячі сімнадцятого року, стали Росія, Канада та Австралія. Україна ж зайняла п'ятнадцяте місце у світі. Більш різноманітною є кількість технічних культур, які поділяють на окремі групи – цукроносні або цукристі, бульбоплідні, волокнисті, олійні, ефіроолійні, каучуконоси, тонізуючі, лікарські, дубильні, наркотичні та інші. До цукроносних або цукристих відносяться цукровий буряк і цукрова тростина. З них виготовляють цукор, а з відходів спирт, пальне, а також їжу для худоби. Найбільш відомими виробниками цукрового буряку у дві тисячі сімнадцятому році стали Росія, Франція та Німеччина. Україна ж зайняла сьоме місце у світі. Найбільшими виробниками цукрової тростини стали Бразилія, Індія та Китай. Цукровий буряк, на карті фіолетовий колір, вирощується в переважній більшості у північній півкулі. Це помірний пояс, особлива лісостепова зона, де нормальна кількість опадів для буряку. Дещо менше у степовій зоні помірного поясу та у субтропічному поясі на зрошувальних землях. Цукрова тростина, це світло-зелений колір на карті, вирощується північніше і південніше від екватора, тобто в екваторіальному, субекваторіальному та тропічному і субтропічному вологих поясах та на зрошувальних землях, як, наприклад, в долині Нілу. До бульбоплідних технічних культур відносять картоплю, батат, ямс, маніок, таро. Але найпопулярнішою є картопля, що у валовому зборі сільськогосподарських культур у шістнадцятому році зайняла четверте місце у світі і перше як технічна культура. Картоплю використовують як продовольчу культуру, а також вона є сировиною для крохмалепатикової і спиртової промисловості. За даними дві тисячі сімнадцятого року найбільшими виробниками картоплі були Китай, Індія та Росія, а Україна зайняла четверте місце у світі. Вирощують картоплю, чорні крапки на карті, переважно у помірному та зрошувальних землях субтропічного і тропічного поясів північної півкулі. Популярною бульбоплідною культурою, особливо в африканських країнах, є ямс, а найбільшим її виробником є Нігерія, до трійки також увійшли Гана та Кот-д'Івуар. Ще одна бульбоплідна культура – це маніок, також популярна в Африці та Південно-Східній Азії, а найбільшим її виробником є Нігерія, і до трійки також увійшли Демократична Республіка Конго та Таїланд. Третя група технічних культур представлена волокнистими культурами, до яких входять бавовник, льон, конопля, джут та кенаф. Найбільшими виробниками бавовника у дві тисячі дев'ятнадцятому році були Індія, Китай та США. Найбільшим виробником льону у світі у дві тисячі сімнадцятому році стала Франція з показником майже у шістсот тисяч тонн. Значно поступається їй Бельгія та Білорусь, а Україна зайняла дванадцяте місце у світі. Найбільшим виробником джуту є Індія та Бангладеш.
Льон та бавовник використовують у текстильній промисловості, в тому числі виготовляють екологічно чистий одяг. Бавовник – теплолюбива рослина, тому райони вирощування, зелений колір на карті – це екваторіальний, субекваторіальний, тропічний і субтропічний кліматичні пояси. Льон на карті – це сині та червоні палички. Вирощують переважно у помірному поясі, хоча зустрічається і в південних широтах в Китаї та Індії. Великою групою технічних культур є так звані олійні культури, з яких отримують олію, до яких входять соняшник, оливки, соя, олійна пальма, ріпак, арахіс, насіння льону та рицини. Найбільшими виробниками насіння соняшника у світі, за даними дві тисячі вісімнадцятого року, стали Україна – перше місце у світі та Росія – друге місце у світі. Соняшник – теплолюбива рослина, найбільш поширена, помаранчевий колір на карті, у степовій зоні помірного поясу та у субтропічному поясі. З оливок, які ми споживаємо в їжу безпосередньо, також виготовляють корисну олію. Лідерами з вирощування є Іспанія, Греція та Італія. Найбільшими виробниками оливок, чорні крапки на карті, є країни Середземномор'я субтропічного кліматичного поясу. Лідерами з вирощування сої, популярного замінника м'яса, є США, Бразилія та Аргентина. Україна посіла восьму сходинку у цьому рейтингу. Сої належить п'яте місце у валовому зборі сільськогосподарської продукції за показниками дві тисячі шістнадцятого року. Відомий факт, що Україна є одним з найбільших покупців олійної пальми, яку використовують у парфумерній та харчовій промисловості. Найбільшими виробниками даного продукту є Малайзія, Індонезія та Нігерія. Лідерами з вирощування ріпаку, з олії якого виготовляють пальне, у дві тисячі сімнадцятому році стали Канада, Китай та Індія. Україна зайняла восьму позицію у світі. Найбільшими виробниками теплолюбивого арахісу, який популярний в кондитерській галузі, є Індія, Китай та Нігерія. Арахісу належить десяте місце у валовому зборі сільськогосподарської продукції з позначкою у сорок три мільйони тонн. Льон використовують не тільки як волокнисту технічну культуру, але й як олійну культуру. Однак такою вузькою спеціалізацією може похизуватися тільки Канада, США, Росія та Індія. Так само і волокно, і олію отримують з насіння конопель, лідером у світі з якої є Франція. Україна ж займає шосте місце у світі. До олійних культур відноситься також горіх кешю, найбільшими виробниками якого є В'єтнам, Індія та Кот-д'Івуар. Олійною культурою є і відомий нам грецький або волоський горіх, найбільшими виробниками якого у дві тисячі дев'ятнадцятому році став Китай, а до трійки увійшли також США та Іран. Україна зайняла також шосте місце у рейтингу. Фісташка – також олійна культура, яку у дві тисячі дев'ятнадцятому році найбільше виростив Іран. До трійки також увійшли США, Китай і четверте місце зайняла Туреччина.
Кунжут як олійну культуру найбільше вирощують у Танзанії, М'янмі та Індії. В групі технічних олійних окремо виділяють підгрупу ефіроолійних культур, до яких відносяться всім відомі нам назви рослин – коріандр або кінза, троянда, м'ята, шавлія, лаванда, валеріана, меліса, кмин, евкаліпт та мускатний горіх. Так, у дві тисячі сімнадцятому році найбільшим виробником анісу, бадьяну, фенхелю та коріандру стала Індія. Україна ж зайняла чотирнадцяте місце в світовому рейтингу. Найбільшим виробником мускатного горіху став Китай, після нього Індія та С Ш А. До п'ятої групи технічних культур відносять так звані каучуконоси – це гевея та коксагис, з яких отримують натуральний каучук, з якого виготовляють гуму, автошини, жувальні гумки і так далі. Найбільшими виробниками натурального каучука з дерева гевеї є країни Південно-Східної Азії – Таїланд, Індонезія та В'єтнам, які сумарно дають сімдесят відсотків світового виробництва натурального каучуку. Виробляють гевеї також в Індії та небагато в Бразилії. Коксагис – це багаторічна рослина роду кульбабових. В природних умовах росте в Середній Азії, в Казахстані, Киргизстані, Узбекистані, вирощують як культурну рослину в Австралії на острові Тасманія. Виробником каучуку з даної культури є тільки Казахстан. Шостою групою технічних культур є так звані тонізуючі, до яких включають чай, каву, какао-боби та горіх коло. Найбільшими виробниками чаю у світі є Китай, Індія, Кенія та Шрі-Ланка, колишня назва Цейлон, звідки назва цейлонський чай. Чаю належить п'ятнадцяте місце у валовому зборі сільськогосподарської продукції за показниками шістнадцятого року. Географія вирощування чаю на карті позначена червоними трикутниками. Це екваторіальні, субекваторіальні, тропічні та субтропічні пояси, переважно Євразії та Африки. Найбільшими виробниками кави у світі є Бразилія, В'єтнам та Колумбія. Каві належить тринадцяте місце у валовому зборі сільськогосподарської продукції за показниками шістнадцятого року. Каву, на карті позначено червоними крапками, вирощують в екваторіальних, субекваторіальних та тропічних широтах. Найбільшими виробниками какао-бобів, з яких виготовляють шоколад, в світі є західноафриканські країни Кот-д'Івуар, Гана та Індонезія. Какао-бобам належить шістнадцяте місце у валовому зборі сільськогосподарської продукції за показниками шістнадцятого року з позначкою у чотири цілих чотири десятих мільйона тонн. Какао-боби, на карті позначено червоними паличками, вирощують, так як і каву, в екваторіальних, субекваторіальних та тропічних широтах. Горіх коло, яка на карті позначена червоними кружечками, як відомий інгредієнт у газованих напоях, вирощують виключно у західноафриканських країнах Гвінеї, Ліберії, Кот-д'Івуарі та Гані.
До технічних також відносять лікарські рослини. Для прикладу візьмемо ті, що відомі в Україні: алоє вера, подорожник, ехінацея, волошки сині, женьшень, звіробій звичайний, ромашка лікарська, фіалка триколірна, чистотіл звичайний, цикорій звичайний та інші. Найбільшими виробниками подорожнику є африканські країни – Демократична Республіка Конго, Камерун та Гана. Найбільшими виробниками цикорію, або як у нас його називають в Україні Петрів батіг, є Бельгія, Україна ж займає п'яте місце у світі. До технічних культур включають також так звані дубильні рослини – квебрахо, сумах, акації та інші, які використовують в медицині як протизапальні антисептичні речовини, в косметології, у шкіряному виробництві. Наприклад, кору дуба вимочують зі шкірою, тоді вона стає м'якшою, але міцнішою і стає більш витривалою при носінні. Ну і закриває перелік технічних культур група наркотичних рослин, до яких входять тютюн, махорка, хміль, опіумний мак та кока. Тютюну належить чотирнадцяте місце у валовому зборі сільськогосподарської продукції за показниками дві тисячі шістнадцятого року. Найбільшим виробником тютюну, з якого виготовляють цигарки на світовому ринку, за даними дві тисячі сімнадцятого року стали Китай, Бразилія та Індія. Найбільшими ж виробниками хмелю на світовому ринку, за даними дві тисячі сімнадцятого року, стали США, Ефіопія та Німеччина. Хміль традиційно використовують у пивоварній та хлібопекарській галузях харчової промисловості. До заборонених у вільному вирощуванні технічних культур в абсолютній більшості країн світу належить опіумний мак, з якого виготовляють наркотик опій. Проте є країни, які вирощують його легально. До трійки лідерів увійшли Чехія, Туреччина та Іспанія. Проте є ряд країн, де мак вирощують нелегально, причому абсолютним лідером є Афганістан, одна з найбідніших країн світу, більше дев'яноста відсотків всього світового виробництва. Незаконне вирощування опіумного маку у світі має свої осередки, які отримали назву «Золотий трикутник», до складу якого увійшли Північний Таїланд, Лаос, М'янма та Золотий напівмісяць з такими країнами, як Афганістан, Іран та Пакистан. До заборонених технічних наркотичних рослин також відноситься кока, лідерство з незаконного вирощування якої тримають Колумбія, Перу та Болівія. В Америці до головних осередків вирощування наркотичних речовин відносять Мексику та Колумбію. Є свої лідери серед виробників овочів. Так, найбільшим виробником гарбузів у світі є Китай та Індія, а Україна займає четверте місце у світі. Найбільшим виробником шпинату є Китай. Найбільшим виробником огірків у світі також є Китай, а Україна займає сьоме місце у світі. Найбільшим виробником гороху у світі є Канада, Україна займає четверту позицію. Найбільшими виробниками столового буряку у світі є Франція, США та Велика Британія. Україна ж займає дев'яте місце у рейтинзі.
Найбільшим виробником капусти у світі є Китай, Україна займає п'яте місце. Найбільшим виробником моркви у світі також є Китай, Україна займає шосте місце. Найбільшим виробником томатів у світі також є Китай. Популярними є й овочі, що використовуються як спеції. До таких відноситься, наприклад, перець чилі, найбільшим виробником якого є Китай. Найбільшим виробником ванілі є Мадагаскар та Індонезія. В свою ж чергу найбільшими виробниками цибулі у дві тисячі дев'ятнадцятому році стали Індія та Китай. Найдорожчою спецією у світі є шафран, а його найбільшим виробником є Іран. До трійки лідерів також увійшли Іспанія та Велика Британія. Якщо ж говорити про виробництво інших спецій загалом, то найбільшим виробником вже досить тривалий час залишається Індія. Якщо ж говорити про фрукти, то у валовому зборі сільськогосподарської продукції за показниками дві тисячі шістнадцятого року серед найпопулярніших виявилися банани, які зайняли восьме місце у світі. Більше всього бананів вирощують Індія, Китай та Індонезія. Однак ці країни практично повністю самі споживають свою продукцію на внутрішньому ринку. Натомість найбільшими експортерами, тобто продавцями на світовий ринок бананів, є латиноамериканські країни – Еквадор, Коста-Ріка, Колумбія, Гватемала, Гондурас, Нікарагуа, Панама та Беліз. Популярним тропічним продуктом є ананас, найбільшими виробниками якого є Коста-Ріка, Філіппіни та Бразилія. Серед цитрусових популярним фруктом є апельсин, яких у дві тисячі дев'ятнадцятому році зібрали шістдесят один мільйон тонн. Лідерами з вирощування є Бразилія, Китай та Індія. Однак двадцять п'ять відсотків світового експорту дає Південно-Африканська Республіка. Лимонів у дві тисячі дев'ятнадцятому році зібрано чотирнадцять з половиною мільйонів тонн. Лідери з вирощування – Мексика, Китай та Аргентина. Найбільшим світовим виробником ківі у дві тисячі сімнадцятому році став Китай. Популярним також є авокадо, якого більше всього вирощується у Мексиці. Найбільшим ж виробником манго у дві тисячі сімнадцятому році стала Індія. Популярним продуктом також є хурма, найбільшим виробником якої є Китай. Найбільшим світовим виробником винограду у дві тисячі сімнадцятому році став знову ж таки Китай, другу сходинку зайняла Італія, третю – США. Серед плодових зерняткових фруктів популярними є яблука, груша, айва. Найбільшим світовим виробником яблук є Китай. Найбільшим виробником світовим груш також є Китай, а от лідером з вирощуванням айви є Туреччина. Серед плодових кісточкових популярними є черешні, вишні, сливи, абрикоси, персики. Найбільшими виробниками черешень є Туреччина, США та Іран. Україна зайняла дев'яте місце у світі. Найбільшим виробником вишень є Росія, Туреччина та Україна. Найбільшим виробником у світі слив є Китай, Україна ж посіла одинадцяту сходинку. Найбільшим виробником абрикосів є Туреччина, Узбекистан та Іран. Найбільшим виробником персиків у світі є Китай.
Серед плодових ягідних користуються попитом полуниця, смородина, агрус, чорниця та інші. Найбільшим у світі виробником полуниці є Китай, до трійки також увійшли США та Мексика. Найбільшим у світі виробником чорниці є США, Канада та Перу. Україна у дві тисячі сімнадцятому році зайняла п'ятнадцяте місце. Найбільшим у світі виробниками агрусу є Німеччина та Росія. Україна зайняла четверте місце у світі. Абсолютним рекордсменом зі збору кавунів є Китай, який у сімнадцятому році зібрав сімдесят дев'ять мільйонів тонн кавунів, а його найближчі конкуренти Іран та Туреччина всього по чотири мільйони тонн. Лідером з вирощування грибів також є Китай. Ну і наостанок розглянемо другу складову сільського господарства – тваринництво. Основні галузі тваринництва – це вирощування великої рогатої худоби, свинарство, вівчарство та птахівництво. Найбільше поголів'я великої рогатої худоби, за даними сімнадцятого року, мали Бразилія, Індія та США. Вирощування великої рогатої худоби відмічено рожевим кольором на карті, поширено практично у всіх куточках планети, окрім Антарктиди, з найбільшою концентрацією в Європі та Азії – це Китай та Індія. У дві тисячі дев'ятнадцятому році кількість свиней у світі сягнула позначки один мільярд триста мільйонів голів. Найбільше поголів'я свиней, за даними дві тисячі дев'ятнадцятого року, мали Китай, країни Євросоюзу, США, а Україна закриває десятку найбільших країн за поголів'ям свиней з позначкою шість, за іншими джерелами навіть вісім з половиною мільйонів голів. Вирощування свиней, відмічено рожевими точками на карті, поширено у більшості країн, окрім мусульманських, де свинину не споживають в їжу. З найбільшою концентрацією в Європі, Азії, це Китай та Індія, та Північній Америці в США. У дві тисячі сімнадцятому році кількість овець у світі перейшла позначку один мільярд двісті мільйонів голів. Найбільше поголів'я овець, за даними дві тисячі дев'ятнадцятого року, мали Китай, Австралія та Індія. Вівчарство, як і вирощування великої рогатої худоби, поширене повсюдно, окрім Антарктиди, хоча найбільш популярне в Європі, Західній Азії, Австралії та Новій Зеландії. Загальна кількість курей у господарстві різних країн перевищила дев'ятнадцять мільярдів голів. Країни з найбільшою кількістю курей – це Китай, Індонезія та США. Кількість коней у світі у дві тисячі сімнадцятому році склала більше сорока семи мільйонів голів. Лідерами за поголів'ям є США, Мексика та Китай. Кількість кіз у світі у дві тисячі сімнадцятому році склала майже сімсот двадцять п'ять мільйонів голів. Лідерами за поголів'ям є Китай, Індія та Нігерія. Найбільшими ж виробниками м'яса у світі, за даними дві тисячі дев'ятнадцятого року, є Китай, Бразилія та США.
Найбільшими ж виробниками молока у світі стали Індія, США та Пакистан. Україна зайняла дев'ятнадцяте місце з позначкою у дев'ять цілих дев'ять десятих мільйона тонн. Що стосується меду, то у дві тисячі дев'ятнадцятому році його виготовили один мільйон вісімсот шістдесят одну тисячу тонн. Лідерами стали Китай, Туреччина та Іран, а Україна зайняла п'яте місце з відміткою у шістдесят дев'ять цілих п'ять десятих тисяч тонн. З них більше п'ятдесят відсотків пішло на експорт. Риби та морепродукти у світі отримують у два рази менше, ніж м'яса через особливості вилову та відновлення морських біологічних ресурсів. У промислі Світового океану серед біоресурсів рибі належить абсолютне лідерство – вісімдесят дев'ять відсотків, на решту живих організмів всього одинадцять відсотків. В свою чергу у розподілі світового вилову риби і добування морепродуктів перший займає Тихий океан. За ним ідуть внутрішні води материків, а вже потім Атлантичний і Північний Льодовитий океан. Найбільш продуктивним джерелом риби є північно-західна частина Тихого океану, а також вся шельфова зона – це зелена штриховка на карті навколо материків. У дві тисячі шістнадцятому році обсяг продукції світового промислового риболовства склав дев'яносто цілих дев'ять десятих мільйона тонн. За даними дві тисячі шістнадцятого року, найбільший вилов риби був у Китаї, Індонезії та США. А обсяг збору аквакультури, тобто морепродуктів, вирощених в штучних умовах, сягнув вісімдесят мільйонів тонн. За виловом аквакультури лідером є Китай, на який припадає більше половини вилову всього вилову аквакультури у світі. Також до трійки входять Індія та Індонезія. До топ десять промислових видів риб у світі увійшли ментай, перуанський анчоус, смугастий тунець, сардинела, ставрида, оселедець атлантичний, скумбрія японська, тунець жовтоперий, тріска атлантична та анчоус японський. До топ чотири промислових видів ракоподібних у світі увійшли креветки, краби, омари та гастроподи. До топ десять найпопулярніших за обсягом вирощування видів аквакультури у світі увійшли білий амур, товстолобик білий, устриці, короп звичайний, тиляпія нільська, креветка білонога, товстолобик строкатий, карась, катля та лосось атлантичний. До топ десять найпопулярніших у світі за обсягом вирощування видів аквакультури, а саме рослин, увійшли водорості, такі як ламінарія японська, гарцелярія, ундарія периста, різні види червоних водоростей та хідзики. Найбільші виробники і експортери сільськогосподарської продукції світу в мільярдах доларів у дві тисячі вісімнадцятому році – це Китай, Індія та США. На цьому ми з вами завершимо розгляд дванадцятого уроку курсу географії дев'ятого класу «Сільське господарство світу». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!